Зусиллями військових за підтримки мецената ремонт приміщення роти охорони Прилук завершено. Відремонтований, пофарбований, облаштований простір всередині, новенький ламінат. Нині так виглядає приміщення роти охорони. Раніше події розповідали, як довго підрозділ мріяв про власний куточок. Підходяще приміщення знайшлося неподалік від центру комплектування. Проте останніх декілька років будівля взагалі не використовувалась. І це далось взнаки. Її стан був вкрай занедбаний. Облізлі пошарпані стіни, дірявий дах, відсутні комунікації. Ремонт робили власноруч з нуля. Хлопці обіцяли покликати знімальну групу по завершенню ремонту на новосілля. І ось всього через 2 місяці таки покликали.
Повністю все робили, починає із підлоги, закінчує потолком. Все, можна сказати, що обновлено під 100%. Найважче було, я думаю, робили ж наші хлопці, які теж в роті охорони, вони в мирний час були будівельниками, і наші наряди, відпочинок, то і от вони свій вільний час, який повинні були відпочивати, вони от робили тут. І от вихватити їх із наряда, щоб доробити цей ремонт, вже було, я думаю, саме тяжче.
Велику подяку підрозділ висловлює всім, хто допомагав у збиранні необхідних матеріалів, особливо Артему Рожку, депутату міської ради, який майже на 100% профінансував весь ремонт у приміщенні. Його, звісно, теж запросили на новосілля.
Хочу сказати, що дійсно вражений. Я не очікував, що хлопці своїми силами зможуть зробити із того приміщення, яке ми бачили 2 місяці тому, такий гарний, ну, скажімо так, такий гарний об'єкт, в якому тепер не те, що зручно їм самим, а наскільки я поняв по спілкуванню з ними, що до них навіть ходять їхні сусіди сюди погрітися і скажуть, що вони тут настільки класно, що їм не хочеться повертатися в свої кабінети.
Внутрішній простір облаштовували також самі хлопці. Підвести та підключити комунікації їм допомогли.
Дуже допоміг нам з освітленням мій товариш Вова Синенко, він директор фірми ІБК. Дуже допомог, тому що світла тут практично взагалі не було. Повністю вони кинули проводку за свій кошт, повісили світильники. Світло – це головне, то що ми тут працюємо, тут штаб роти, як вважається, і в основному тут бумажні такі всі справи, і печатати, і розписувати, все, графіки. Світло необхідне. Провели також воду сюди, то теж наші хлопці робили з роти охорони.
Є і умивальник, є і вода, і слив води.
Найбільше військовослужбовці радіють маленькій грубці, яка зігріває їх холодними днями. Навіть не треба чекати початку опалювального сезону, а просто вкинути кипу дрів.
Мені сподобалось серед всього, що тут було зроблено, це груба, яка сьогодні дає їм тепло. Я просто бачив, в якому вона була стані до початку робіт. І зайшовши сьогодні сюди і відчувши тепло, я зрозумів, що вона працює. Бо свого часу в розмовах з хлопцями вони були не дуже впевнені, чи залишати її, чи все ж таки знести. І ми так переговорили тоді, що кажу, краще б залишити, і вона була б для вас дуже класною штукою. І на сьогодні я бачу, що це от мені вона найбільше сьогодні подобається.
Це головне, я думаю, що у нас тут, що ми тепло йде, у нас це наша піч, вона тут як у нас як пам'ятник старовини. Ми її теж повністю робили, рихтували то, навіть шукали пічника, такого, що розбирається іменно в печах. Він повністю нам зробив і вивів наверх все. Так що тепло йде, будемо зиму, я думаю, зустрічати з теплом.
Іван Черняк, начальник Прилуцького територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щасливий, що у підрозділу тепер є власне приміщення.
Звернулися до депутатів, до Артема Рожка, який нам допоміг свого боку. Тобто виділенням у нас приміщення було, воно було в занедбаному стані. Були виділені матеріали, ну а вже хлопці роти охорони вже своїми силами зробили більш-менш умови, які придатні для, скажімо так, праці. Ну, праці, відпочинку, зберігання якогось майна. Тобто більш-менш ми так підготовились до зими.
Артем Рожко теж втішений, що хлопці лише за 2 місяці змогли облагородити таке занедбане приміщення і ставить їх у приклад місцевій владі, яка роками не може довести важливі справи до кінця.
Ми всі в цьому сюжеті бачимо, в якому приміщенні вони починали, хлопці, і за 2 місяці, що вони зробили. Хочу сказати, що спільними зусиллями разом можна зробити все, що завгодно. І в такий короткий термін, я вважаю, що це короткий термін, 2 місяці, зробити із нічого таку конфетку, як сьогодні це приміщення роти охорони, це можливо. На жаль, на сьогодні влада за 7 місяців не спромоглася зробити жодного бомбосховища в місті Прилуки, тобто не зробити, а здати в експлуатацію. Тому це вважаю, що це гарний приклад для нашої влади, як потрібно працювати.